Зараз кожен виїзд, ну, практично йдуть якісь пригоди. Дай Бог, якщо вдається посадити, якщо це не на оптоволокні FPV-шка, то вона рядом там ляже, впаде, спрацює, взірветься. Ну, практично кожен виїзд десь щось, ну, слава Богу, що не прямі в машину влучання. Ну, завдання було вивезти наших хлопців, піхотинців, які потрапили практично в кольцо. Ну, ми виїжджали трьох, у нас був екіпаж, водій, навідник і кулеметник. При під'їзді туди ми знали, що в цих посадках, на цих позиціях знаходиться вже противник. Тому вівся простріл. Простріл вівся по посадках. Це якби не більше те, що от ми бачимо мішень, по ній стріляємо, це більше психологічне подавлення. Тому що як працює танік, ну, навряд чи хто захоче вискочити, подивитися, чи що там, чи постріляти в ту сторону, хто там що їде. Це, ну, на таке подавлення було спрацьовано. Для загрузки у нас було, ну, 15-20 секунд. Ну, так як хлопці були дуже заморені, вони і 9 чоловік їм погрузитися, все-таки у них були і рюкзаки, і автомати, і що таке людина виморена, ну, за 15-20 секунд не вийшло цього. Погрузка йшла десь близько, ну, 1,5 хвилини до 2, мабуть, десь так, плюс-мінус. Ризикували ми чим, теж тим, що довго стояли, що по нас могло бути влучання, тому що, ну, нельзя на місці останавливатися. З другої сторони, знятися їхати, це оставити наших хлопців, там когось не забрати, когось не вивезти. Ну, прийшлося стояти, чекати, якби допомагати хлопцям тим, що кричиш, давайте швидше, давайте там піднімати їм дух, іменно цими словами. Ну, так, погрузилися, виїхали. Іменно по машині не було тоді влучань, як ми виїжджали. Ну, далі, де була висадка, там хлопці, ми їх по точках розвозили по друге. З того міста ми тільки тронулися і пішов туди, на те місто, де останавливалася машина, артобстріл. Ну, тобто вони вже бачили, що ми там їдемо, що знали, що туди заїхали. Ну, не успіла спрацювати їхня артилерія. Тобто, скільки було після того, пройшло скільки часу, от ті хлопці ж вони у нас в підрозділі, що ми їх вивезли, а з ними, допустимо, не були знайомі. І пройшло там буквально 3 місяці, і зустрічаємось ми з тим хлопцем, це Серега Булька. І він щось забалакалися, він каже, от було таке, нас заскочили, там вивезли, там так, із прострілом, і стой. Я на нього сидю, дивлюся, кажу, ёлки-палки, а там ж, кажу, я ж був за рулем. Ой, кажу, іменно в такі ситуації, як ти вивозиш хлопців, навіть там 300, вони раді, вони не відчувають того болю, що у них там є. От вони раді, приїхала машина, їм загрузитися, їм виїхати. Їх виводиш, передаєш на точку евака медикам, вони довольні, вони, ну, Вони дякують, я довольний того, що я спас життя, хлопців вивіз всіх, а в них із своєї сторони свої емоції до тебе получаються, того, що ти в них получається як рятівник.